Почну із позитивних новин. Наші незламні героїчні Збройні сили України звільнили ще п'ять населених пунктів на Херсонщині. Український прапор, за повідомленнями ОВА, замайорів у Нововасилівці, Новогригорівці, Новій Кам'янці, Трифонівці та Червоному. Не можуть не тішити новини і про рашистів, яких наші Збройні сили України відправили в пекло. За минулу добу добривом для української землі стали двісті сімдесят військовослужбовців російської армії. Наші захисники перетворили на металобрухт танк, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем та ще купу всілякої техніки путінських орків. Також в процесі звільнення Херсонської області наші сили спеціальних операцій здобули ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган». Завдяки нашим воїнам ця техніка віднині працюватиме не на шкоду, а на благо українців. І легко впорається з відстанню до цілей позицій російського ворога, облаштованих на окупованій ним українській землі. Поки що окупованій. Із хорошого й те, що відбувся черговий обмін полоненими. Додому приїхали тридцять два українських захисників. Вдалося повернути в Україну також тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. Серед звільнених офіцери, сержанти та солдати Збройних сил України. Всі вони були у місцях, де тривали жорсткі бойові дії. Багато з цих людей вважалися зниклими безвісти. Та, на жаль, поки не всі росіяни стали добривом. Сьогодні посеред дня вони обстріляли ринок в Авдіївці. Щонайменше семеро загиблих та восьмеро поранених. Нездатні протистояти українському війську, вони воюють із беззбройними цивільними. Під ворожим вогнем була також Сумщина. Ворог поцілив по об'єктах інфраструктури. Там, за повідомленнями ОВА, знеструмлені два райони. Лукашенко заявив про готовність Республіки Білорусь допомогти Російській Федерації у війні проти України. Оборонно-промисловий комплекс Білорусі вже задіяно у ремонті російської техніки, пошкодженої в ході бойових дій. У Білорусі помітили ще один ешелон з танками і вантажівками. В напрямку Луганська залізницею відправили двадцять вісім вантажівок «Урал» і вісім танків Т сімдесят два А. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн», що наводить дані спільноти залізничників Білорусі. І хочу таки завершити це зведення з фронту позитивними новинами. Нідерланди передадуть Україні додаткових зенітних ракет вартістю п'ятнадцять мільйонів євро для посилення захисту неба. А Канада оголосила про пакет допомоги на сорок сім мільйонів доларів. До нього входитиме зимова форма для українських військовослужбовців та снаряди. Крім того, Німеччина анонсувала постачання в Україну додаткових самохідних артилерійських установок та реактивних систем залпового вогню. Вони мають надійти до нас у найближчі кілька тижнів.